Всім привіт! Ви дивитесь проект «У ритмі здоров'я» на телеканалі TV-4. Я лікар-судинний хірург Буднік Дмитро. Якщо ви відчуваєте біль в нижніх кінцівках або відчуваєте неможливість пройти скільки-то метрів, будь то 50, 100, 200 або кілометр, ця передача буде для вас, тому що вам поясню основні причини даної патології. Як розпізнати по характеру болю, чи є облітеруючий атеросклероз? В основному ми говоримо за біль при ходьбі. Тобто, якщо людина проходить там 20, 40, 50 метрів і відчуває після ходьби біль в гомілках, якщо вона постоїть, зникає і вона може знову йти, значить ми говоримо скорше за все за облітеруючий атеросклероз. Якщо ми вже говоримо про постійний біль, який не дає ні спати, ні жити, значить ми вже говоримо про критичну ішемію, і тоді часу на зволікання від лікування ми не маємо взагалі. Що може призвести до появи цього захворювання? На першому місці це паління. Кожна ваша затяжка зменшує тонус артерій, вони стають менш пластичними, і для атеросклеротичної бляшки це найкращі умови для відкладання. На другому факторі це цукровий діабет. Особливо, якщо він не є неконтрольований, якщо ви не слідкуєте за рівнем вашого цукру та способом життя і харчування, ви так само провокуєте настання даної хвороби. А саме облітеруючий атеросклероз характерний при цукровому діабеті, який вражає наймілкіші судини вашого організму. Ми зараз поговоримо про судини гомілки. Якщо вони будуть уражені і закриті повністю, ви можете втратити як стопу, палець або кінцівку. На третьому місці це малорухливий спосіб життя, ожиріння та втрата фізичної активності. Перші симптоми при цій патології є переміжна кульгавість. Тобто, якщо ви йдете, наприклад, 500 метрів і чуєте різку біль в обох гомілках або в одній гомілці, вам треба постояти, почекати, щоб та біль пройшла, це і є поява переміжної кульгавості. При даній патології, коли ви помічаєте це за собою, мусите звернутися для лікаря, щоб той подивився, чи є у вас банально пульсація на стопі. Це може подивитися абсолютно любий лікар. Далі, якщо в нього будуть якісь сумніви, він вас відправить на ультразвукову діагностику, де лікар має подивитися, чи є ваші судини прохідні чи непрохідні. Якщо непрохідні, то внаслідок чого? Чи холестерину, чи тромбів. І тоді вже направить вас до судинного хірурга. Судинний хірург мусить подивитися і вам пояснити причину настання саме у вас атеросклерозу, чи це є генетика, чи були у батьків дана патологія, чи ви схильні до захворювання цього, може ви курите, може у вас дисліпідемія, можливо, у вас, факторів може бути досить багато, і їх треба Відслідковувати, робити модифікацію способу життя. Модифікація способу життя найперш проходить таким чином. Якщо, наприклад, пацієнт приходить на огляд, пацієнт курить, в нього переміжна кульгавість 100-200 метрів, він не слідкує за своїм рівнем цукру, то ми починаємо з того, що відмова від паління, нормалізація рівня цукру, а також таблетовані препарати, які будуть йти на зв'язок з холестерином, якщо там є проблема, будуть йти на розрідження крові, можливо, на покращення мікроциркуляції і колатерального кровообігу в кінцівках для того, щоб уникнути ампутації або гангрени. Для багатьох пацієнтів може виглядати дивним, але такі з ранніх симптомів – це пропадання волосся на гомілках, тому що зменшується кількість попадання крові в нижню кінцівку, і так от організм починає реагувати. Який зв'язок між палінням і атеросклеротичною бляшкою? Досить прямий, і він абсолютно доказаний усіма вченими, всіма дослідженнями. При кожній затяжці нікотина наш організм реагує повністю спазмом всіх судин, від кінчика голови до кінчика пальця. Коли ви це робите постійно, втрачається еластичність судини, в артерія стає як проста труба нееластична, і це найкращий чинник для формування атеросклеротичної бляшки. Стисло поговоримо про малоінвазивний метод лікування. Якщо ви підлягаєте малоінвазивному методу лікування, вам буде запропоновано зробити операцію через прокол. І після того ви на слідуючий день встаєте і йдете з стаціонару з розписаними таблетками, як і коли їх пити, і коли вам приходити наступний раз до свого лікаря. Але не всі пацієнти можна запропонувати такий самий малоінвазивний спосіб лікування. Досить часто в запущених хворобах ми мусимо зробити операцію через розрізи, мусимо замінювати ваші власні судини або штучними судинами, або, навіть не повірите, вашими власними венами. Якщо у вас вони не видалені, ми їх беремо для реконструктивної операції, тобто для заміни вашої судини, яка не працює, вашою веною, яка буде працювати на вас. Лікування таблетками у пацієнтів, кому виставляють діагноз облітеруючий атеросклероз, скоріше за все, що буде тривати все життя. Чому все життя ви мусите пити препарати? Тому що це в собі можна уявити інакше. Як камінь в судинах, є камінь в нирках, є камінь в жовчному, а це камінь в судинах, який вже нікуди не дінеться від вас. Чи є питання віку при атеросклерозі? Наразі абсолютно немає, тому що зараз пацієнти хворіють інфарктами, інсультами від 30 років. Тобто, чи є якийсь чинник або залежність від віку, абсолютно немає. Чи можна вести повноцінне життя з атеросклерозом? Так, можна, дивлячись, на якій стадії хвороби ви почали лікування. Якщо це початкові стадії, то скорше за все, що він вас особливо тривожити і не буде, тому що ви будете проходити певну профілактику, ви будете пити певні препарати, ви будете отримувати певне, можливо, капання і це все.
Якщо ж ви будете звертатися і починати лікування на більш пізніх стадіях, коли ви вже зможете пройти без зупинки не більше 100 метрів, то певно, що певні обмеження і в рухах, і в фізичному навантаженні, і в принципі в житті у вас будуть. Чи можна займатися спортом при атеросклерозі? Дійсно, треба, не тільки можна, але й потрібно. Фізична реабілітація, збільшення ходьби у свіжому повітрі, плавання, все це тільки позитивно впливає на ваші судини. Ви чули, що у пацієнтів з виставленим діагнозом атеросклероз є високий рівень інфаркту? Так, тому що такі самі судини, як в нижніх кінцівках, як в аорті, як в животі, так і в серці, вони однотипні. Дивлячись, де вони більш уражені, таке і ускладнення ми маємо. Якщо вони більш уражені в серці, значить ми будемо мати інфаркт. Якщо вони більш уражені на шиї, тобто сонні артерії, скорше за все, що ви отримаєте інсульт. Якщо вони більш уражені в кінцівках, то ви на шляху до гангрени. Моє завдання як лікаря – наголосити на проблематиці, щоб ви всі розуміли певні симптоми і на початку цих симптомів ви зверталися до своїх лікуючих лікарів. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, я все читаю і буду вам намагатися дати на всі відповіді.